Біблія, Старий Завіт, Перша книга царів або Третя книга царств, розділ 8. Після цього Соломон скликав до себе, як до царя в Єрусалим старішин Ізраїлю, усіх голів племен та князів батьківських родин ізраїльського народу, аби перенести ковчег Господнього заповіту з міста Давида, тобто з Сіону. Отже, зібрались на свято до царя Соломона всі Ізраїлеві мужі в місяці Етанім, це сьомий місяць року. І коли прибули всі старішини Ізраїлю, священники підняли ковчег і перенесли Господній ковчег, а також намет зборів разом з усіма святими предметами, що були в наметі. Несли їх священники та левіти. А цар Соломон і вся ізраїльська громада, яка зібралась біля нього перед ковчегом, приносили в жертву овець і волів у такій великій кількості, що не можна було ані порахувати, ані визначити загальне число. Отже, священники внесли ковчег Господнього заповіту на його місце у внутрішнє святилище храму, у святе святих, під крила херувимів. Адже херувими мали розпростерті крила над приготовленим місцем для ковчега, і таким чином ці херувими зверху вкривали ковчег та його держаки. Проте держаки були настільки довгими, що їхні кінці було видно зі святого перед святим святих, хоча ззовні їх не було видно. Вони там залишаються й до сьогодні. У ковчезі не було нічого, крім двох кам'яних скрижалей, які поклав туди Мойсей на Хориві, коли Господь уклав з ізраїльським народом заповіт після їхнього виходу з єгипетського краю. Так сталося, що коли священники виходили зі святилища, то Господній храм сповнила хмара, так що священники не змогли там перебувати і звершувати служіння, оскільки Господня слава заповнила Господній храм. Тоді Соломон промовив: Господь заповів, що пробуватиме в мороці. Отже, я збудував цей храм, Господи, на оселю для Тебе, для Твого місцеперебування навіки. Після цього, повернувшись до всієї ізраїльської громади, цар поблагословив усю ізраїльську громаду, яка стояла, проголосивши: Благословенний Господь, Бог Ізраїлю, котрий силою своєю виконав те, що пообіцяв своїми устами моєму батькові Давиду, коли говорив: з того часу, як я вивів мій народ Ізраїль з Єгипту, я не обрав спосеред усіх ізраїльських племен жодного міста, аби там був збудований храм, в якому пробувало би моє ім'я. Але обрав я Давида, щоб він був на чолі мого народу Ізраїлю. Тоді мій батько Давид задумав збудувати храм імені Господа, Бога Ізраїлю. Проте Господь сказав моєму батькові Давидові: Те, що спало тобі на думку про необхідність збудувати дім для мого імені, то це добре. Ти також маєш бажання здійснити задумане. Однак ти не будуватимеш храм, а твій син, який народиться від тебе, він збудує храм моєму імені. Ось тепер Господь виконав своє слово, яке обіцяв. Я зайняв місце мого батька Давида та зійшов на престол Ізраїлю, як і заповів Господь, і я збудував дім імені Господа Бога Ізраїлю. Я також приготував у ньому місце для ковчега, в якому знаходиться Господній заповіт, який він уклав з нашими прабатьками, коли він їх виводив з єгипетського краю. Після цього Соломон став перед Господнім жертовником і у присутності всієї ізраїльської громади простягнув свої руки до неба і сказав: Господи, Боже Ізраїлю, немає такого Бога, як Ти, ні на небі вгорі, ані на землі внизу, котрий дотримується заповіту і виявляє милосердя щодо своїх слуг, котрі служать тобі від щирого серця, котрий дотримався того, що обіцяв своєму слузі, а моєму батькові Давидові, що ти раніше своїми устами проголосив, те сьогодні своєю рукою ти здійснив. Тепер же, Господи, Боже Ізраїлю, виконай для свого слуги Давида мого батька і те, що ти йому пообіцяв, сказавши: ніколи не переведеться в твоїм поколінні переді мною той, котрий сидітиме на престолі Ізраїлю, якщо тільки твої нащадки будуть дотримуватись належної їм дороги і ходитимуть переді мною так, як ходив переді мною ти. Тому тепер, Боже Ізраїлю, благаю, дотримайся своєї обітниці, яку ти проголосив моєму батькові, а своєму слузі Давидові. Але ж хіба й справді Богу мешкати на землі? Адже небеса і небеса небес не в стані тебе вмістити. То що вже говорити про цей храм, який збудував я? Господи, Боже мій, прийми до уваги молитву свого слуги та його благання. Вислухай волання та прохання, які твій слуга сьогодні заносить до тебе. Нехай твої очі будуть відкриті над цим храмом уночі й удень, над тим місцем, про яке ти сказав, там буде моє ім'я. І завжди вислуховуй молитви, які твій слуга підноситиме з цього місця. Прислухайся до благань твого слуги, а також до твого народу, Ізраїлю. Коли вони молитимуться на цьому місці, ти почуй на місці свого перебування в небесах, вислухай і помилуй. Якщо хтось згрішить проти свого ближнього і вимагатимуть від нього присяги, аби він присягнувся, і з цією метою прийдуть до твого жертовника у цьому храмі, то ти вислухай з небес ту присягу і розсуди своїх слуг, віддай по заслузі злочинцю, обернувши зло на його ж голову.
а невинного виправдай, віддаючи йому за його правотою. Коли твій народ Ізраїль зазнає поразки від ворога через те, що згрішить проти тебе, але знову навернеться до тебе, прикликаючи твоє ім'я, будуть молитися, благаючи тебе в цьому храмі, то ти почуй на небесах, прости гріх твого ізраїльського народу і поверни їх у край, який ти дав їхнім батькам. І якщо закриється небо і не буде дощу через те, що згрішили проти тебе, але потім помоляться на цьому місці, прикликаючи твоє ім'я, і навернуться, розкаявшись у своїх гріхах, та упокоряться перед тобою, то ти вислухай на небесах і прости гріх твоїх слуг та всього твого народу Ізраїлю. Вкажи їм на добру дорогу, якою мають ходити, і пошли дощ на свою землю, яку ти дав твоєму народові як спадщину. А якщо настане в країні голод, або вдарить моровиця, чи не стане хліба через посуху та іржу, або якщо нагряне сарана або гусінь, коли гнобитиме народ його ворог в якомусь з його поселень, або трапиться інше нещастя чи хвороба, тоді всяку молитву, кожне благання, яке висловлюватиме будь-яка людина чи весь твій народ, Ізраїль, усіх, хто лише відчує душевний біль і піднесе свої руки до цього храму, то ти вислухай на небесах, у місці твого перебування і прости. Учини, віддаючи кожному за його вчинками, адже ти знаєш серце кожної людини, оскільки лише тобі одному відомі навіть думки всіх людських дітей, аби мали перед тобою страх по всі дні свого життя на тій землі, яку ти дав нашим прабатькам. Так само й чужинець, який не походить з твого народу Ізраїлю, а прийшов з далеких країв задля твого імені, оскільки почув про твоє величне ім'я, про твою потужну силу і простягнуту правицю, коли він прийде і буде молитися в цьому храмі, то ти вислухай з небес, з місця твого перебування, і вчини все те, про що проситиме тебе чужинець, аби таким чином усі народи землі пізнали твоє ім'я і мали страх перед тобою так, як твій народ Ізраїль. Нехай вони зрозуміють, що саме в цьому храмі, який я збудував, закликається твоє ім'я. А коли твій народ вирушить на війну проти свого ворога, тим шляхом, яким ти їх посилатимеш, і помоляться Господу в напрямку міста, яке ти обрав, і храму, який я збудував для твого імені, то ти почуй на небесах їхню молитву та їхнє благання і вчини за своєю справедливістю.
І якщо вони згрішать проти тебе, адже немає людини, яка не грішила б, і ти, розгнівавшись на них, віддаси їх у ворожі руки, так що їх візьмуть у полон та відведуть полонених у ворожий край, далекий чи близький, і коли вони в чужій країні, де перебуватимуть у полоні, усвідомивши гріх, навернуться і помоляться до тебе в краю свого поневолення і скажуть: ми згрішили, діяли беззаконно і тому винуваті перед тобою. Якщо вони навернуться до тебе всім своїм серцем і усією своєю душею в краю їхніх ворогів, котрі їх полонили, і будуть молитись до тебе, повернувшись у напрямку своєї землі, яку ти дав їхнім батькам, у бік міста, яке ти обрав, і храму, який я збудував для твого імені, тоді ти вислухай в небесах, там, де ти перебуваєш, їхню молитву та їхнє благання, і учини з ними по справедливості. Прости тоді твоєму народові, що згрішив проти тебе, всі їхні провини, які вони заподіяли проти тебе, і нехай вони відчують прихильність з боку тих, хто їх тримає в полоні. Нехай вони змилосердяться над ними, адже вони твій народ і твоя спадщина, яку ти вивів з Єгипту з середини плавильної печі. Нехай твої очі будуть відкриті до благання твого слуги й до благання всього твого ізраїльського народу, аби ти чув їх щоразу, коли тільки вони кликатимуть до тебе. Адже ти обрав їх собі у власність з усіх народів землі, як ти й обіцяв через твого слугу Мойсея, коли ти, наш владико Господи, виводив наших прабатьків з Єгипту. Після того, як Соломон закінчив молитися до Господа, висловивши у молитві всі прохання, то він устав зі свого місця, де він, схилившись, стояв на колінах перед Господнім жертовником із простягнутими до неба руками, він, стоячи, голосно поблагословив усю ізраїльську громаду такими словами: Благословенний Господь, який дав своєму народові Ізраїлю спокій в усьому, як він обіцяв. Здійснилась кожна обітниця з усіх його добрих обітниць, які він дав через свого слугу Мойсея. Тож нехай Господь наш Бог буде з нами, як він був з нашими прабатьками. Нехай він і надалі не залишає нас і не відкидає нас. Нехай він прихилить наші серця до себе, аби ми ходили лише його дорогами, дотримуючись усіх його заповідей, його настанов та його законів, які він заповів нашим прабатькам. І нехай ці мої слова, які я в молитві висловив перед Господом, будуть близькими до Господа, нашого Бога, вдень і вночі, аби день у день чинити правосуддя щодо свого слуги та правосуддя щодо свого народу Ізраїлю, аби всі народи на землі зрозуміли, що Господь, Він Бог, і немає іншого Бога.
Так само і ваші серця нехай будуть щирі щодо Господа нашого Бога, аби нам ходити за Його постановами та виконувати Його заповіді так, як сьогодні. Після цього цар з усім Ізраїлем принесли жертви перед Господом. Соломон у мирну жертву, яку він звершив для Господа, приніс 22 тисячі волів і 120 тисяч овець. Так цар з усіма ізраїльтянами освятили Господній храм. Того ж дня цар освятив середину двору, що перед Господнім храмом, принісши там жертви всепалення, хлібні жертви й жир мирних жертв, оскільки мідний жертовник, що перед Господом, був надто малим, щоб умістити всі жертви всепалення, хлібні жертви та жир мирних жертв. Це був час, коли Соломон влаштував урочисте свято разом з усім Ізраїлем. На цьому величезному зібранні народу були представники від входу міста Хамата й до Єгипетського потоку. Веселились перед Господом нашим Богом упродовж 7 днів, а потім ще 7 днів, разом 14 днів. А на другий восьмий день Соломон розпустив народ. Люди поблагословили царя та й розійшлись по своїх домівках, радісні від душі задоволені усім тим добром, яке Господь учинив для свого слуги Давида та для всього Ізраїлю, його народу. Розділ 9. Після того, як Соломон завершив будівництво Господнього храму, царського палацу, а також усього, що Соломон прагнув здійснити, Господь удруге з'явився Соломонові, як з'являвся йому в Гівеоні. Отже, Господь сказав йому: «Я почув твою молитву і твоє благання, з якими ти звертався до мене. Я освятив цей храм, який ти збудував, аби там перебувало моє ім'я повіки. Тому мої очі й моє серце будуть там постійно. І якщо ти служитимеш мені так, як служив твій батько Давид, у щирості серця і правоті, діючи у відповідності з тим, що я тобі заповів, і дотримуючись моїх настанов і моїх заповідей, то я зміцню твій царський престол над Ізраїлем навіки, як я і обіцяв твоєму батькові Давидові, заповідаючи, не переведеться твій нащадок на престолі Ізраїлю. Але якщо ви чи ваші нащадки відвернетеся від мене і не будете дотримуватись моїх заповідей і моїх настанов, які я запровадив для вас, відступите і почнете служити іншим богам, поклоняючись їм, то я прожену Ізраїль з тієї землі, яку я йому дав, а цей храм, який я освятив для свого імені, відкину з-перед моїх очей, і стане Ізраїль приповідкою та посміховиськом серед усіх народів. Що ж до цього величного храму, то він стане руїною, так що кожен, хто проходитиме повз нього, жахнеться і свисне від здивування, запитуючи, і чому Господь заподіяв таке з цим краєм та з цим храмом?
А йому відповідатимуть: за те, що вони відкинули Господа, свого Бога, який вивів їхніх прабатьків із єгипетської землі, з країни рабства, а натомість приєднались до інших богів, поклонялися їм та їм служили. Саме через це Господь спровадив на них усе це лихо. Після 20 років, протягом яких Соломон споруджував дві будівлі, зокрема Господній храм і царський палац, тирський цар Хірам постачав Соломонові кедрове дерево, кипарисове дерево, а також золото в такій кількості, скільки той бажав. Тому цар Соломон передав Хірамові 20 міст у галилейській місцевості. І коли Хірам вирушив з Тира, аби оглянути міста, які йому дав Соломон, то вони йому не сподобались. Тому він сказав: що це за міста, мій брате, які ти мені передав? Він назвав їх землею Кавул, як вони називаються й досі. Але Хірам таки послав цареві 120 талантів золота. А ось перелік примусових робіт, які були запроваджені царем Соломоном, аби спорудити Господній храм, фортецю Мілло, стіни Єрусалима, а також фортеці Хацора, Мегіддо і Гезера. Перед тим єгипетський цар фараон виступив і захопив Гезер, спалив його вогнем, знищивши всіх ханаанців, які проживали в місті, віддавши його як придане своїй дочці, Соломоновій дружині. Соломон же відбудував Гезер і нижній Бет-Хорон, Баалат і Тадмор у пустелі, а також усі міста для збереження запасів, які були в Соломона, а також міста для колісниць та міста для кінноти, все, що лише бажав Соломон збудувати в Єрусалимі, Лівані та в усьому підвладному йому краю, те він за бажанням здійснював. Усе населення, що залишилося в краю заморейців, хетейців, перізейців, гівійців та євусейців, та не належало до ізраїльтян, тобто нащадки тих, що залишилися після завоювання краю, яких ізраїльтяни не здолали, всіх Соломон поневолив до примусової праці, як це ведеться й до цього часу. Проте ізраїльтян Соломон не робив підневільними, натомість вони були військовими, придворними слугами, його урядовцями, воєначальниками, командирами його колісниць та його вершниками. Вони також призначались розпорядниками Соломонових робіт, всього 550 чоловік, і вони ж керували людьми, які виконували працю. Як тільки дочка фараона переселилась з міста Давида до власного палацу, який Соломон для неї збудував, він зразу почав будувати фортецю Мілло. Соломон тричі на рік приносив жертви всепалення та мирні жертви на жертовнику, який він збудував для Господа, а також звершував кадіння ладаном перед тим жертовником, що стояв перед Господом. Так він здійснював служіння в храмі.
Цар Соломон також будував кораблі в Еціон-Гевері, що неподалік Елата, на березі Червоного моря в Едомському краю. А Хірам постачав на ті кораблі своїх слуг, досвідчених мореплавців, обізнаних з морем, що працювали разом зі слугами Соломона. Прибувши в Офір, вони взяли звідти 420 талантів золота і доставили його до царя Соломона.